Все летить шкереберть, у вас є вибір. Але зазвичай ми ж реально товстолобики. І ці мудаки чомусь думають, що вони знають за вас краще. Не брати відповідальність за інших людей. Якщо людина до вас ставиться погано, це людина козляра просто. Повірте, вам жодний психолог так не розкаже про самооцінку. Привіт, найкращі люди в світі! Я продовжую випуски на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми знову така у нас терапевтична сесія. Коротше, я на власному досвіді розповідаю вам якісь цікаві історії. Ви в мене трансформуєтесь і отримуєте свої інсайти. Домовились? Тому обов'язково підпишіться, і в цьому випуску багато цікавого буде. Ваші провокативні питання просто роблять все. І я збираю ваші питання і отак от відповідаю, розповідаю свою історію, і десь ви себе дізнаєтеся, бачите, тому поїхали. Якою я була раніше до трансформації? Не стида, не совість, таке запитали мене. Я була звичайна сільська дівчина, яка не знала, що їй в житті взагалі робити, яка тими тиць-миць в різні боки. Наївна, десь очікувала, що хтось прийде, спасе, допоможе. І якщо робити такий, знаєте, розріз між теперішньою мною і тодішньою, це абсолютно дві різні людини. Тобто теперішня Катя – це, звісно, впевнена в собі, багата, щаслива, знає, що вона хоче, відкрита і купа-купа всього. Ну, та Катя зовсім інша. Це просто дівчинка, тепер жінка. І отут важливий момент до трансформації – безвідповідальність, слово мені приходить. Тобто, коли ми починаємо брати за своє життя абсолютну відповідальність, то в нашому житті все відбувається по-іншому. Коли от прям всю відповідальність, пам'ятаєте, так, що навіть якщо це відбувається в світі, і ви не можете на це повпливати, то ви можете змінити свою реакцію, ви можете змінити своє сприйняття. І коли все летить шкереберть, у вас є вибір, або ви звинувачуєте, витрачаєте на це енергію, або ви змінюєте своє відношення і намагаєтеся взяти звідти щось позитивне для себе, свою якусь власну зміну, дійсно трансформацію прожити. Що стало для мене переломним моментом? Я вже розповідала, переломний момент стався у мене 4 роки тому, коли моє життя просто все от в якусь таку прірву полетіло. У мене була власна справа, вона закрилася. Пам'ятаєте, карантин, привіт йому. Закрилася моя студія, стосунки в мене завершилися, житло я втратила, і я переїхала до мами своєї. Мама живе в відчимському будинку, ну, відповідно, я там з маленькою теж жила. Але відчим мені не став батьком, ну, от така ситуація, зараз це не добре і не погано, просто як факт. І він не зміг мене полюбити, і це теж нормально. І не дивлячись на те, що я очікувала любові, ну, цього не сталося. І тому я, коли переїхала, я наткнулася знову на агресію, сильну нелюбов, називаємо це так.
І в якийсь момент мене з 4-річною дочкою тоді вигнали з дому. Це був мій переломний момент. Я нікому не рекомендую це прожити. І часом, коли мені говорять там учні: от клас, я б хотіла, якби як ти. Не хотіть, як я. Це дуже боляче, це неприємно, це жахливо, це дніще, це просто дно було пробито, і єдине, чого я хотіла, щоб воно не пробивалося ще глибше. І, до речі, от як зупинити пробивання дна, якщо от у вас в вашому житті якась ситуація така стається, то щоб зупинити і не погіршити ситуацію, усвідомте, що це ви в своєму житті такими своїми думками, діями створювали щось, що ви прийшли в цю точку. Так, це ви створили. Як тільки ви починаєте приймати на себе відповідальність, ви починаєте по-іншому дивитися на світ. Ви починаєте думати: окей, яку відповідальність я можу взяти? Бо якщо ви лишаєтеся в жертві, що це вони зі мною таке зробили, ви ніякої відповідальності, нічого змінити не можете. Тому що ви очікуєте, що ніби світ зовні вам допоможе. Це такий важливий дуже момент. Творець допомагає, світ допомагає однозначно. Більше того, переконана, що, можливо, навіть через такі гавняні ситуації, не буду підбирати слова, Творець нам і показує, що ти йдеш не туди, ти тупа овечка, давай тобі покажу, куди треба. І дай Боже, щоб ви зараз просто мене почули і цими словами вам Творець доніс. Але зазвичай ми ж реально товстолобики, і нам треба реально, щоб сталося в житті якийсь капець, і ми такі: точно, що ж робити в житті? Якщо от ви в ситуації, подумайте, де ви не брали відповідальність. Будь ласка, та це ситуація так склалася, це просто не на часі, це чоловік, брат, син куб не такий там чи такий. Це не має значення. Це ж ваше життя, правильно? А що ви в своєму житті зараз можете зробити, щоб з цього всього вибратися? Що саме я змінила в своєму мисленні? Все. Я вважаю, що версія Каті, яка існувала до 2020 року, абсолютно не існує зараз. Тому що абсолютно перешито все. І звички, і спосіб життя, мислення, кожна думка, усвідомлення себе, взагалі розуміння, чому я це роблю, куди я йду, для чого. Ну, тобто абсолютно все, все оточення. Я не можу сказати, що я одне щось змінила, і от воно прям все. Але я можу сказати декілька таких моментів, от на які б ви зараз могли звернути увагу в себе. Однозначно відповідальність на себе. Не брати відповідальність за інших людей. Тобто, якщо людина до вас ставиться погано, це людина козляра просто. Не беріть за це відповідальності. Від таких людей треба йти. Тобто, якщо людина себе поводить погано з вами, ви не повинні її якось там оправдовувати. Ви повинні її послати, піти в своє прекрасне життя. Оце і є брати відповідальність тільки за себе. Не беріть відповідальність за інших людей. І оці історії, коли жінки там спасаю чоловіків, там, знаєте, бо він там випиває, коротше, на сіньки, жінка його хоче врятувати, то це історія про брати відповідальність більше, чим треба. Це моя думка. Оце перший момент. Другий момент – усвідомлене взагалі сприйняття світу через призму, хто я тут, для чого я, що я зараз відчуваю, а чого я зараз хочу, а для чого мені ця ситуація, чому я тут маю навчитися? І коли ви почнете критично задавати собі такі питання, по-перше, ви відповіді почнете чути. Вони не завжди будуть приємними, скажу чесно. Але чим більше ви таких будете задавати собі запитань, то тим більше ви будете знайомитись з собою, і тим більше ви будете розкриватися взагалі цьому світу і розкриватися в першу чергу собі. І дійсно це буде змінювати ваше життя і вашу парадигму вашого світосприйняття. Третій пункт – це позитивне мислення. І зараз ні в якому разі не про рожеві окуляри, що ми біжимо по ромашковому полю, все буде класно. Ні, це ні. Дивіться, позитивне мислення – це коли зараз іде все просто через опу, але ви знаходите для себе, як ви можете це чи використати, або ви щось усвідомлюєте для себе, тобто трансформація ваша відбувається. Ви в себе запитуєте, для чого взагалі воно мені треба це все, як я можу це змінити, як я можу звідси вийти, що я можу для майбутнього звідси взяти. Коли ви критично дивитесь на ситуацію, тобто ви бачите, що зараз погано, да, якась ситуація, але ви починаєте шукати виходи, ви в ній не застрягаєте. От чим небезпечне, наприклад, горе? Тим, що людина може в ньому застрягнути. А щоб вибратись з будь-якого горя, треба робити нові дії. Оце і є пошук, куди ж мені вийти, як я повинна звідси вийти. Як я почала довіряти собі, а не чекати схвалення. Ого, про це про ту хорошу дівчинку. Приходять в життя різні мудаки, і вони починають розказувати, як треба. Ці мудаки можуть мати обличчя різних людей. Ваших друзів, бойфрендів, колег по роботі. І ці мудаки чомусь думають, що вони знають за вас краще. Як вам краще їсти, спати, жити ваше життя? Парадоксально, правда, звучить? І оце от усвідомлення, що кожна людина з вами говорить, з вами комунікує, з вами проявляється лише через призму свого бачення світу. І у неї це бачення світу може бути викривлене через її травми, болі, переживання, ще щось. Але це не означає, що якщо вам вона дає викривлене оце бачення світу через рекомендації, критику, ще якусь історію, то що це бачення правильне для вас або потрібне для вас. Що єдина людина, яка може для вас зробити правильно, потрібно так, як це ви, яка може дати собі потрібне схвалення, визнання, любов і все інше. Інша людина просто неспроможна на це. Коли ви починаєте розуміти, відділяти себе від думок інших людей, тому що інші люди думають через свою призму світобачення. Починаєте, це не моє, Вася, Петя, Наталя, це як би ваше, а для мене буде оце ближче. Коли ви починаєте розділяти, тоді ви починаєте не очікувати схвалення. Тоді ви починаєте довіряти реально собі. І ще один важливий момент. Хто така людина впевнена в собі? Це та, яка пообіцяла собі, і вона зробила. А давайте чесно, скільки разів починали бігати з понеділка? Тобто я не обіцяю собі те, чого поки що я зробити не можу. Та не можу я, наприклад, купити собі золотий Ламборджіні, як воно правильно говориться. Не можу. А тому я собі поки це не обіцяю. Але я обіцяю абсолютно реальні речі. Наприклад, я пообіцяла, що я запишу для вас відео на ютубчик і викладу його. Сіла, бачите, накрасила губки і прийшла до вас. Тому от ви для себе повинні розуміти, що ваша впевненість буде рости так швидко, наскільки ви будете чути свої потреби, бажання і виконувати їх. І все, що ви собі пообіцяли, ви будете робити. І тоді ви просто будете непохитна, ви будете людина з такою височезною самооцінкою, впевненістю в собі. Повірте, вам жодний психолог так не розкаже про самооцінку. Який в мене був перший досвід самореалізації, зароблення грошей? Ого! Перші свої гроші уже в новому житті я заробила через організацію різних заходів, в тому числі навчальних заходів. У мене перша освіта журналістика через ведення соціальних мереж, ну, якось так. І перша моя ідея була – це створення каналу, проекту медійного, де я запрошувала людей різних на інтерв'юшки і, відповідно, з ними там спілкувалася. І от якраз за це перший досвід зароблення грошей, це я маю на увазі з проміжку останніх там 4 років. От, і по факту це переросло в те, що люди просто почали до мене приходити. Кать, ти так класно вмієш розкрити людей. Кать, у тебе це дуже виходить, ти задаєш такі питання, людина трансформується об мене, і я почала це розуміти. Так у мене це талант до цього виявляється. І отак потрошки, потрошки я вже перейшла безпосередньо в психологію самореалізації. І все, що я зараз даю своїм учням і клієнтам, це мій досвід в першу чергу. Я на собі попробувала. Я практик. Я вважаю, що теорія, вона не має ніякого смислу. А от коли це можна конкретними кроками зробити, о, супер! Які фінансові блоки я в собі розпізнала? О, що там трильйон. У мене було просто мислення бідної людини. Я з бідної сім'ї. В нашій сім'ї не мати гроші – це було нормально. В нашій сім'ї їздити по заробіткам – це було нормально. Це я з того, знаєте, місця, де люди беруть відпустку від основної роботи для того, щоб поїхати на заробітки до пана. І це нормальна історія. Я їздила теж на полуниці, і я там чуть не вмерла. І я подумала, ні, Давай придумай щось інше, давай якось, не знаю, включай мозги і починаємо давай робити щось інакше. От якраз оце усвідомлення. Перший крок, що я можу робити не так, як інші. Оце, напевно, і було перше, знаєте, як пропрацювання фінансового блоку. Тому що гроші можна заробляти руками безкінечно довго. Я не маю нічого проти заробляння грошей руками, але їх можна зробити головою. І це не тільки про якісь такі професії, де людина, не знаю, от просто говорить, наприклад. Це ж в тому числі, коли людина стратегічно планує свою роботу. І мені дуже подобається тут аналогія. Чим відрізняється монах і солдат, яких заставили копати траншею? Солдатові сказали: копай траншею. Він взяв лопату і просто пішов копати. І йому сказали, там, до обіда. Він копає до обіду. Монаху сказали: іди викопай траншею. Монах не поспішає. Монах сідає під дерево, монах зважує, дивиться, аналізує. Монах дивиться, хто проходить повз, можливо, когось можна залучити, а можливо, в цей час він використає свої знання, навички більш продуктивно, ніж просто буде копати траншею. І в результаті він знайде, як викопати траншею. Не обов'язково своїми руками, але це буде точно так. І оце ж історія про що? Про те, що інколи треба подумати, як це зробити, для того, щоб потім зробити. І це про фінансове мислення взагалі, це про ті ваші блоки. Як взагалі ви ставитеся, да, так, до грошей, це ж теж історія. Особисто у мене було дуже багато, величезна кількість різних фінансових блоків. Всі. Мені здається, просто всі. Тому що там і розкуркулення в сім'ї було, і бідна сім'я, і я, яка ні черта не мала. Але пропрацювання починається тоді, коли людина визнає, в мені це є, я хочу це змінити. Не просто ниє, а я хочу це змінити. Дайте мені інструмент, будь ласка. І починає шукати наставників, коучів, хто це може допомогти зробити. Яких помилок я припускалася як експерт і чому вони мене навчили? Уф. Помилок було трильйон, чесно вам скажу. Не про всі я вам розповідала, але розкажу. Помилки як експерт. Переходила з клієнтами на більш такі близькі стосунки, дружні десь, і це була помилка, так робити не треба. Це було на початку моєї кар'єри. Це погана історія, тому що люди починають, не всі мають оцю субординацію. Коли людина переходить в щось ближче до мене, це не ок ситуація, да? Тоді вже накладається і терапія, да, якесь от спілкування, тренерство, накладається на оці близькі стосунки. І навпаки, так? Було дуже багато злито грошей на різну рекламу, нерозуміння, що з нею робити, як правильно. Тобто був пошук такої якоїсь чарівної схеми, я накладу її на себе, і вона буде працювати. Але воно нічого не працювало, це просто був втрачений час і втрачені гроші. Як експерт я часто на початках багато робила такої, знаєте, благодійної історії. І з одного боку це класно, коли ви починаєте, тому що вам треба десь показуватись, показувати свою експертизу, але з іншого боку, в якийсь момент я не змогла зупинитись, і це переросло, коли людина перестає бачити вас цінність, вона ніби як саме собою це розуміється, що от, воно що так зробить.
Для чого їй платити? І вчасно це зупинитись, це моя була помилка. Мене навчило це самій розробляти стратегію, схему, підлаштувати ті схеми, які існують під себе, чітка субординація з клієнтами, з своїми учнями, цінувати свій час, цінувати свою роботу. Тобто краще для мене зараз не зробити взагалі, ніж зробити за якийсь низький чек, або коли там людина, та, давай по бартеру. Та, ні. Я добре думаю, чи взагалі воно мене приведе до результату. Бувають речі, які варто зробити, тому що вони дійсно на перспективу класно вам допоможуть чогось досягнути, да, якась буде впізнаваність. Але є ж проекти, які просто нульові. Ви нічого звідти не візьмете, нічого не отримаєте, ніякого служіння, ніякого зросту для вас, ніякого насолоди, ви просто впахаєтесь і нічого не буде. Як я навчилася продавати себе без відчуття впарюю? Ну, по-перше, я чітко для себе розуміла, що на мені відповідальність за мою маленьку дочку. І ніхто, крім мене, не може про нас попіклуватися. Значить, мені треба працювати. І що значить от впарювати? Да? Це коли ніби я до кінця не усвідомлюю цінність того, чого я роблю. Але оскільки я працювала і працюю як Папа Карло, я завжди працюю над своєю експертизою, постійно вивчаю щось нове. У мене немає такого місяця, щоб я чогось не вивчала. Я розумію, скільки я в себе вкладаю, в свої знання, в свої навички, як це не цінно. Я просто бачу, скільки це, які це обсяги. Це неймовірно просто, інколи просто пухне голова, пробачте. А коли ви усвідомлюєте, що те, що ви робите, цінне, перестає існувати необхідність доказувати комусь, що воно потрібне. Просто перестає. Якийсь момент, коли в мене був графік забитий величезною кількістю людей, і я вирішила підняти ціну одразу вдвічі. Чому так? Тому що я зрозуміла, я хочу працювати в 2 рази менше, і нехай відсіються від мене люди, які, ну, у мене не потягнуть, але я хочу працювати все ж таки менше. І я для себе тоді прийняла рішення, я подумала, мені ж було теж страшно, а раптом ніхто не прийде. І я подумала, окей, нехай ніхто не прийде, і я буду спочатку набудовувати, опрацьовувати свою клієнтську базу, ніж зараз я просто помру від виснаження. Але тут момент, якщо у вас один-два клієнта, то тут одна ситуація. У мене було дуже багато клієнтів, тому що я бралася за величезну кількість проєктів. Я одночасно, і зараз це така сама історія, я веду 5-10 проєктів, це як нормальна історія, крім моїх учнів. Що мається на увазі проекти? Це навчальні програми, які я розробляю, це я десь працюю ментором, це чиїсь бізнеси я напрацьовуємо, так, ми там чи створюємо. Тобто, і ще плюс в мене є мої учні або мої клієнти, тобто є величезна кількість тих задач, які я роблю. Якщо ви в якийсь момент візьмете, будете, знаєте, хто хоче попрацювати? Я. Однозначно у вас буде і впізнаваність, і до вас хотітимуть іти, якщо ви не цураєтесь роботи. Якщо поки що, ну, якби ви не досягнули якогось значного рівня, величезної експертизи, клієнтів, працюйте. От це якраз тоді вам історія, що робіть максимально, виходьте в прямі ефіри, ідіть десь на чужі наставництва, можливо, на якісь проекти, щоб вас бачили, щоб вас помічали.
Робіть якісь діагностики для того, щоб напрацьовувати свою експертизу. Тому що якщо у вас мало клієнтів, це говорить про те, що ви мало розбираєтесь в своїй експертизі. Бо якби ви вміли вирішувати певні, скажімо, складні задачі, то люди до вас все одно би йшли, бо вони розуміли би, що саме з вами вони можуть вирішити це. І чим вища ваша експертиза, тим вищий ваш чек, а значить, складнішу задачу ви можете вирішити для людини. Це дуже важливо. Що я зараз вважаю найголовнішим для жінки, яка хоче реалізовуватися? Це багато чого важливого, тому що тут і бути собою, і бути вразливою, бути автентичною, і бути відкритою, і бути чесною, і мати таку якусь тваринну жагу розвиватися. І дай Боже, щоб це все було не з необхідності вижити, але якщо так склалося, що ви зараз в ситуації, коли вам треба забезпечувати сім'ю, тому що у вас немає чоловіка, то сила, працьовитість – це однозначно потрібно. Звісно, ви будете напрацьовувати інструменти під час цього шляху, але поки що вам треба така впертість, просто йти вперед, не зупинятись, буде боляче, буде неприємно. Сіла, поплакала, сходила до психолога, приходьте до мене і йдете вперед далі, тобто продовжувати. Чому я вирішила вести YouTube? Тому що я зрозуміла, що я хочу більше вам віддавати. Я зрозуміла, що я хочу більше нести вам себе як особистості свого досвіду. А його дуже складно подати лише через сухі якісь експертні розповіді. Да? Тобто мені більше хочеться з вами ділитися, щоб ви від мене терапевтично заряджалися, десь зцілювалися, десь на моєму досвіді вчилися. Ютубчик давня така була моя мрія, і нарешті я до неї дійшла. Yes. Тому обов'язково підписуйтесь, тут буде багато цікавого. Підписуйтесь десь тут, ставте дзвіночок для того, щоб приходило нагадування, що я випустила нове відео. А також підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, буду вас рада бачити, в тому числі на своїх проєктах. Всьо, цьом-цьом!